Сьогодні хочу поговорити про важливість підготовки стяжки під укладку плитки. В частності, чому потрібно шліфувати. Шліфувати потрібно не тільки тому, що отут зверху нанесене цементне молочко, яке треба зняти, і стяжка має виглядати готова отак. А ще й тому, що якби усі стяжники теж люди і всі помиляються. Отут, допустим, в санузлі на маленькій площі ціна помилки отут сантиметр. От просто сантиметр я тільки що зрізав. Якщо його не зрізати, то хтось попадає або на хороші слоя клея, або на дуже жорстку халтуру по укладці. І ніякої якості ви не получите. Тому запам'ятайте, стяжка завжди шліфується. Хто розказує, що 40 років так укладав і нічого ще не произошло, посилайте сміло нахер і робіть так, як вам кажуть.